Отак, друзі, покльовочка. Да. Сюда. Віталя на боковий піймав, да. Дивіться. Та ні, легенька лодка, нормально, да?
Ну. Що ж треба?
Вона тут нормальна. Хорош. Хорош.
Як можу зайнятися цей.
Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. Ми з Віталіком знову приперлись в Дніпровські плавні в надії половити карася. Нерестова заборона знята. Ми на човнах вже плаваємо по плавням, шукаємо місце, де ми будемо рибалити. Тож все вам покажемо, вийде в нас чи не вийде. Народа ви вже бачили там. Тут так само всі місцеві знають, де, що і як. І ми поки збиралися, вони вже чухнули, ми вже тут шукаємо в плавнях людей, знайти не можемо. У них є тут свої точки, єріки, вони тут, кажуть, і живуть, нікуди не уїжджають. Є такі, що і по тижням сидять і попередають місця між собою для того, щоб тільки ніхто не став на їх місця і не половив карасів. То ми зараз будемо шукати наше місце, де ми будемо його пробувати ловити, і починаємо.
Отак пробираємося крізь хащі. Скоріш за все, тут взагалі вручну треба буде щось мутить. Отак за очерет братися і пролазить, бо це прям така собі справа. Віталя вже проліз, поки я з вами вітався. Ага, він уже там знайшов єрік якийсь. Так. А ми у нас є приблуда. Ми можемо, ми можемо зробити таку справу. У нас же є ці штуки. Раз. Раз. Тички мої, якими ми прив'язуємося. Опа. Не знаю, чи дві хватило тут би чи не хватило. О, то тут не хватило. Тут, короче, ціла, ціла, ціла пригода. Ціла пригода. Все, як вам подобається. Все тільки заради вас. Заради підписників. Все. У нас на лімані так рибачать. Виходимо в ліман, дивимося, де отакі просіки, заходимо туди і отак в такому стоїмо рибачимо. Точно така ж система. Яка система? Ти виходиш на воду, на велику, на Дніпро, дивишся звідти, де є отакі просіки, більш-менш перспективні, і там вже сідаєш рибалити в рогозі.
Ну, хвиля прям конкретна. Тут треба дуже, дуже-дуже обережно, обережними бути. Ні, хвиля дуже сильна і ми нічого не зробимо. Тому вертаємося в рогоз знову і будемо йти по рогозу, по очерету там і шукати місця там. Ось такі справи. Ось така вона дика риболовля. Тут, щоб знайти рибу, треба... Ми в перший раз, тут Віталя теж перший раз. Нам так по секрету розповіли за це місце, ми приперлися. То зараз будемо пробувати. Перший раз завжди важче, місць не знаєш, куди плить. Нам приблизно сказали, що треба робити, а по факту, де саме рибалить, нам не сказали. Тому будемо зараз шукати такий підрів. Вузька протока. Все заради вас, любі підписники, заради гарного, класного, крутого контенту з дикарів. То можна в зал не ходити. Потім будеш після таких веслувальних процедур, думаю, все чітко буде. А де тут на сотнях квадратів шукати того карася? Незрозуміло. За нами погоня. <laughs> Він з того великого пльоса, де, по якому ми заходили, іде прямо за нами. Ми з Віталіком вийшли все-таки на велику воду, побачили, де стоять рибаки ці, отам місця, то ми пливемо туди до них, <laughs> підсижувати їх. Так, друзі, нарешті ми стали на місце. Дивіться, отакі віконця, бачите, такий залив у нас, тільки наш. Той дядько там лишився. І отакі віконця, бачите, ось одне віконце, ось друге віконце і ось третє віконце. І ось ці віконця ми зараз з Віталькою будемо обловлювати. Зараз мішаємо прикормку і будемо стартувати. Ну що, все по-простому, як ви любите. Ось таке відерце розкладне. Дві пачки прикормки, це Real Fish Торнадо, зелений часник і просто Real Fish Карась часник. Мішаємо торнадо зі звичайною і годуємо ці три вікна.
Уф, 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 чесник пішов, ти що, ну, прикормочка топова. Вже не один раз вона нас виручала. Все, зараз водичку перемішуємо. О, і вперед. Опа. Так, перша вудка у воді. З кільцями, з катушки оце прямо закинув. Бачите? Стоїть уже. А без кілець оце позаду себе закину. Ну, не красота, дивіться, яка ляпота. Що ви думаєте, буде карась чи ні? Напишіть швидко в коментарях. Дуже цікаво. Перший улов. Отака червона пірка. Ну, заглотила капець. Добре, є екстрактор. Зараз витягнемо і будемо випускати її, чекати карасів. Так, друзі, перемістився вікно позаду мене. І хочу тут прикормити. Червонопірки тут немає, покльовок нема, тому треба карася приманити. Все. Друзі, дивіться, уклейка. Це вже трофей. Кубанська би побачила, вона вмерла від такої риби. Подивіться, яка уклейка. Карася поки що немає, але чекаємо, чекаємо. Якщо тут його не буде, будемо десь ходити далі по цьому очерету, шукати точки.
Зараз ні. Ну, я буду десь до обіду близько. Чувак не буду дивитися, що там. Угу, добре. Да, може бути, да, хуй його знає.
Є карась.
Одного ж.
<laughs> Перший, друзі, з задньої точки, ту, що ми першу годували, підійшов. Отак от. Підійшов карасик. Ну клас, першенький є. <laughs> Все, діло пішло, то ми вже з Віталіком трошки руки опустили, вже десь годину, то й більше клювань не було. І нарешті цей пацан підійшов до нас. Тож продовжуємо. Направо покльовка була. Ну той карасик перший він виклав. Прям чітко я повертаюся, поплавок лежить. Так хоп і є. Друзі, є. Ну зайшов. Коротше, це все, Віталій.
Чого?
Не, не візьму його, він зістряг все. Там, там палка якась.
Не, не, все все.
О, є.
Не, не, все нормально. Хороший.
Сюда. Це хорошенький, да. Це хорошенький. А так, друзі, другенький пішов.
Карась.
І це вже, ну не другенький, це вже третенький, тому що до цього було там же клювання. І зійшов. Вже не став вам нічого розповідати. А оцей не зійшов. Цей на базі.
Тебе через, пове- через поводок связано?
Віталя на боковий піймав, да. Дивіться, з якого очерету. Просто тут все в такій тіні. І в мене покльовка.
На одного парика.
О, ну це непоганий. Непоганий.
Є більше.
Є контакт. Ну, пішло діло, бачите, в мене двоєчка, Віталік один піймав. Так що діло потрішки пішло. Клас.
Дикі карасі.
Хотів перекинуть, понімаєш? <laughs> Отак. Три паріка. А Віталік піймав на одного паріка. Потрішки пішло діло. Дивіться, друзі, це теж карась. Така пулька на такий поплавець. І то видно було покльовку. Ага, є, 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 Віталій. Починає гратися. О, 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 давай, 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 давай. Ну, викладай. Як притопив, да, чуть?
Угу.
Не, непонятно. А, ні. Стих трошки вітер, і комарі почали просто з'їдати. Поки чекаємо карася, я з собою взяв термасел. Це новинка, бачите, я не знаю, ну, може хтось вже такий бачив і має. Може такий хтось вже бачив і має. Так тихо ви. Я тільки придбав. Побачив в інтернеті, це термасел на акумуляторі. Не на газ, не на газових балонах, які постійно закінчуються, а на акумуляторі. Дуже прикольна штука. тридцять квадратних метрів площадь покриття і сорок годин захисту від комарів. Ну, сорок годин, ви представляєте собі скільки? Отак комплект іде. Просто собі відкручуєте його. Оп, відкриваєте. Картридж відкручується. Тихо. Вставляється. І все. Все легко і просто. Натиснули на кнопку. Все. І він вже працює. Отак собі в човнику поставили. Все, і тридцять квадратів у нас тут площина на, на два човна нам хватить з головою. Був вітер, не було комара. Тільки почав стихати вітер, просто почали гризти, я не знаю. То ми вже зараз він розпилить, тим паче він не має ні запаху, нічого. О! Отак, друзі, покльовочка. Є.
Зараз якраз.
Є, друзі. Оба, і ще такий пацаньонок.
Я тобі відео зараз скину. Да, я відео тобі скину зараз.
Так, Віталя щось зловив на поплавочок.
Таке непонятно.
Перейшов до мене. Лин?
Линок. Линок.
О, лин, прикиньте. О, то тут є тоді нормальні лини. Блін, в мене покльовка. У мене покльовка. Ну, давай. Що це таке там? На, трава.
Прикольний такий, да? Такий невеличкий, конечно.
Невеличкий лин, але лин. <laughs> Хоче втікти. Ну, покажи ще раз підписникам.
Що?
Все, вже він пішов.
<laughs> Труба.
<laughs> Віталька лина, бачите, отут в траві. Отут от. Ось отут. О, бачите, тут рогачик навіть стоїть, і ось тут линок клюнув в болоті. Так, друзі, ось така червонопірка на ладошку. Я не знаю, піймав вже штук тридцять або сорок. Я їх не складаю, одразу викидаю. Дуже багато.
Ще щось таке, блядь, непонятне. Троє про.
Так, і у Вітальки ще один карасик такий. Ну, такі карасики теж, ну, штуки чотири-п'ять точно піймали на ладошку. Ось такі невеликі. Ну, між цим рибка клює, все добре. На, забирай свого карася величезного, випускай.
Ти смотри, як я сфотографував.
<laughs> О, сюди. <laughs> Чекали, чекали карася, влетіла, дивіться, яка червонопірка. Непогано. Непогано. Отака вона риболовля на поплавчанку. Може влетіти все, що хочеш. І линок, і бичок вон, і червонопірка, і уклейка, і карасі, і що у нас тільки сьогодні не було. Куча видів риби. Ну, спека піднімається просто шалена. Я думаю, що ми ще півгодинки максимум і будемо тірятися, тому що тут, ну, ми не висидимо. Я вже, бачите, і капюшон надів, і все, що тільки можна, і окуляри, але шквари, капець. Диви, як зачепився гачок, не можу витягнути його. Ну все, ти вже підеш на зажарку. По-другому. <laughs> Друзі, отак от. Дуплет. Отак. <laughs> Дуплет червонопірки, бачите? Лупаша просто як з пулемета така. Ну, карасик поки не хоче. Ще сидим буквально півгодинки. Спека здійнялась просто неможливо. І Віталіку треба по ділах. Тому і так, зранку ми досить непогано порибалили. Єдине, от, що я жалкую, ми перший раз, поки ми шукали ці місця, витратили десь години дві, а це якраз години дві кльову. Саме рання ми в п'ятій годині виїхали, і в сьомій годині ми вже були на воді. І поки знайшли місце, десь ми пів, пів дев'ятої, да, ми почали десь рибалити, не раніше. А це вже запізно трошки літом рибалить на карася. А так, наступного разу, якщо вам буде цікаво, ви підтримуєте це відео своїми вподобайками і коментарями. Ми обов'язково приїдемо зрання і будемо намагатися половити карася ще краще. То такі справи. Якщо буде ще щось рибка, вам покажемо, якщо ні, то будемо трошки збиратись додому.
Ага. Отак. Зібралися їхати. О, вистрибнув.
Хорош.
Хороший. <laughs> Це ще нормальний карась. Кажем, не клює, варився, їдемо додому. Дивіться, і на останочок такий ляв сюди. Не хочеш, щоб ми їхали домой. Віталя каже, це вже все, виходу не буде. Ага. А він, а він тут як тут виход. Я, якщо чесно, думаю, що ночі він буде клювати краще. Реально, Віталя каже, що ночі він може клювати краще. І клює прям під самим очеретом. Отак кидаєш під очеретик і ловиш. Тому ось такі справи. Зараз ще от закинемо буквально п'ять хвилин. Якщо це просто якийсь случайний карась, то він не візьме. Бо ви бачили, зранку, якщо він клюнув, то він один за одним просто клює. У мене тут клюнув, потім там клюнув, ще потім декілька штук звідти дістав. І потім все, годину одна оця червонопірка клювала. То зараз подивимося, буде він <laughs> він ще клювати чи не буде. Сюди. То, що й казали, бачите, він якщо підходить, то він підходить. Ми чекали оцього виходу. Так що все чітко працює. Зараз ще закидаю. Так, друзі, ми вже на березі, лодочки витягнули. Тих два карасі ми піймали, верніше я піймав, і все. І на цьому край. Загалом з десяток карасів ми піймали, дуже багато червонопірки, прям дуже багато. Один линок. Ось така вийшла у нас риболовля. Тому, кому подобається такий контент, обов'язково ставимо вподобайку, пишемо ваші коментарі. І це буде спонукати мене їздити і знімати вам такі відоси по дикарях. Всім дякую і до нових зустріч. Пока!